Стівен Кінг. Протистояння. Книга 3, розділ 73. Частина 3. Фургон зупинився, двері розчахнулися. Ясне сонячне світло залило кузов, від чого вони з Ральфом мружилися і моргали. У кузов заскочили Пацюк і Берлсон. Разом із сонцем до них долинув звук, тихе шелестке бурмотіння. Ральф обережно витягнув шию, намагаючись побачити, що це. Проте Ларі був знайомий цей звук. У 1986-му обірвані недобитки мали свій найважливіший виступ, відкривали концерт гурту «Ван Гален» у долині Чавес. І перед тим, як вони вийшли на сцену, було чути точно такі голоси. Тож коли він вийшов із фургона, то вже знав, на що очікувати, і не змінився на лиці, хоча й почув, як Ральф ледь чутно ахнув за його спиною. Перед великим готелем казино були газони, обабіч входу дві золоті піраміди, на траві стояли дві вантажні платформи. На кожній клітка зі сталевих труб. Навколо юрмилися люди, вони нерівним колом стояли на газоні. На паркінгу казино, на сходах ганку готелю, на місці для розвороту машини, де колись зупинялися гості, а тим часом швейцар свистом кликав коридорного. Люди стояли і понад вулицею, деякі з молодих чоловіків посадили своїх дівчат на плечі, щоб тим краще було видно майбутню виставу. Оте тихе бурмотіння – то голос людини юрби як біологічного виду. Ларі поглянув на їхні обличчя, і всі відводили очі. Кожне обличчя здавалося блідим, далеким, позначеним печаттю смерті і немов би свідомим цього. Проте вони були тут. Його і Ральфа підштовхнули у бік кліток, і вони пішли, при цьому Ларі звернув увагу на машини з ланцюгами та зчіпними пристроями. Але саме Ральф зрозумів їхнє призначення, адже він усе життя працював з машинами і коло машин. «Ларі», – глухо промовив він, – «вони нас зібралися розірвати на шматки». «Ану, давайте, заходьте», – сказав Пацюк, дихаючи в лице часниковим перегаром. «Залазь, залазь, батоне, зараз обидва побачите, де раки зимують». Ларі заліз на платформу. «Сорочку дай-но, батоне». Ларі зняв сорочку і стояв голий до пояса, і ранкове повітря приємно холодило йому шкіру. Ральф свою вже зняв. Натовпом прокотився шепіт і притих. Обидва чоловіки після свого походу жахливо схудли, було видно кожне ребро.
Тепер у клітку, сіре м'ясо. Ларі зайшов у клітку. Тепер команди віддавав Баррі Дорган. Він ходив з місця на місце, перевіряв, чи все готово, гримаса огиди не сходила з його обличчя. Чотири водії сіли в машини і завели мотор. Ральф якусь мить стояв стовпом і раптом схопив один з наручників на ланцюгу, який звішувався в його клітку, і кинув у дірочку. Наручник влучив у голову Полові Берлсону, і юрбою прокотився нервовий смішок. Дорган сказав: «Не слід тобі так робити, чоловіче, я просто пришлю людей, щоб тебе потримали». «Хай роблять своє», – сказав Ларі до Ральфа. Подивився на Доргана. «Гей, Барі, тебе такого у поліції Санта-Моніки вчили?» Натовпом знову прокотився сміх. «Жорстокість поліції!» – вигукнув якийсь відчайдух. Дорган почервонів, але нічого не сказав. Він просунув ланцюги глибше в клітку з Ларі, і той плюнув на них, дещо здивований тим, що в нього на це вистачило слини. Десь у задніх рядах почувся підбадьорливий вигук, і Ларі подумав, може, ось воно, оце вони зараз повстануть. Але серцем він у це не вірив, надто бліді були ці лиця, надто замкнені. Зухвалий вигук із задніх рядів був безглуздий, так школярі дуркують на задніх партах. Тут без жодних сумнівів відчувалася неприязнь, але навіть на це Флеґ наклав свою печатку. Ці люди крадькома тікали би звідси кудись у той порожній простір, яким зараз став світ, і ходак їх відпустить, знаючи, що йому слід тримати лише кістяк своєї влади, таких як Дорган і Берлсон. Отих боягузів, опівнічних утікачів, можна буде позбирати потім. Може, вони навіть заплатять за свою слабкодухість. Тут відвертого заколоту не буде. Дорган, Пацюк і ще один утовпилися до його клітки. Пацюк тримав відкриті наручники, щоби одягти на зап'ястя Ларі. «Руки сюди», – скомандував Дорган. «Правда гарна річ, закон і порядок, Барі». «Та чорт, руки давай». «Щось ти поганенько виглядаєш, Доргане. Як у тебе серце цими днями почувається?» «Друже, востаннє тобі кажу, висовуй руки». Ларі зробив це. На його руках зімкнулися наручники. Дорган та інші спиною вперед вийшли з клітки, двері зачинилися. Ларі поглянув убік і побачив Ральфа. Той стояв у своїй клітці, повісивши голову, опустивши руки. На ньому теж були наручники.
Люди, ви ж розумієте, що це несправедливість! На все горло крикнув Ларі, і голос, натренований роками співу, вилетів із грудей на диво гучно. Я не очікую, що ви це зупините, але очікую, що запам'ятаєте. Нас збираються скарати на смерть, бо Рендал Флеґ нас боїться. Він боїться нас і тих, від кого ми прийшли. Юрбою прокотився гомін. Запам'ятайте, як ми загинемо. І не забудьте, наступного разу, може, і вам доведеться загинути так, без шани, як тварини в клітці. Знову здійнявся гомін, у ньому відчувався гнів, і запала тиша. Ларі! Крикнув Ральф. З ганку Гранд-готелю зійшов Флеґ. Поряд із ним був Ллойд Генрейд. Флеґ був убраний у джинси і картату сорочку, у джинсову куртку з двома гудзиками на нагрудних кишенях, стоптані ковбойські чобітки. У раптовій тиші звук цих підборів на цементному хіднику став єдиним звуком часу. Темний чоловік посміхався. Ларі дивився на нього згори. Флеґ підійшов, став між двома клітками і подивився вгору. Його посмішка була сповнена темної чарівності. Він цілковито володів собою, і Ларі раптово зрозумів, що то переламний момент, апофеоз його життя. Флеґ відвернувся від них і став обличчям до своїх. Він обвів натовп поглядом, і ніхто не наважився зустрітися з ним очима. Ллойде, тихо звернувся він, і Ллойд, блідий, з хворобливим, змученим і перестрашеним лицем, вручив Флегові папір, згорнутий у сувій, мов старовинна грамота. Темний чоловік розгорнув його, підняв і почав читати. Голос його був глибокий, звучний і приємний. Він поширювався в тиші, як одна єдина срібна хвиля поверхнею чорного ставу. Нехай буде вам відомо, що це дійсний документ, який я, Рендал Флеґ, підписав своїм іменем вересня 13 числа цього року 1990-го, нині відомого як перший рік після епідемії. «Флеґ не твоє ім'я!» – крикнув щосили Ральф. У юрбі вражено зашепотілися. «Ти чого їм справжнім ім'ям не назвешся?» Флеґ не звернув на це уваги. Нехай буде вам відомо, що ці люди, Лоусон Андервуд і Ральф Брентнер, то шпигуни, що прибули сюди, до Лас-Вегаса, не з добрими, а з негідними намірами. Вони ввійшли до нашої держави крадькома, під покровом ночі.
Ото просто клас, зауважив Ларі. При тому, що ми прийшли по трасі 70 серед білого дня. Він перейшов на крик. Нас узяли опівдні на міжштатному шосе. Це називається крадькома? Під покровом ночі? Флеґ терпляче промовчав, оскільки відчував, що Ларі з Ральфом мають повне право реагувати на звинувачення, тим більше це, врешті, нічого не змінить. І він продовжив. Нехай буде вам відомо, що поплічники цих людей відповідають за саботаж, мінування гелікоптерів в Індіан Спрингс, а отже за смерть Карла Гока, Біла Джеймісона і Кліфа Бенсона. Вони винні в убивстві. Погляд Ларі в цей час зупинився на чоловікові, що стояв у юрбі з краю. Хоч Ларі цього й не знав, але то був Стен Бейлі, керівник робіт в Індіан Спрингс. Ларі побачив, лице того чоловіка набуло приголомшеного, здивованого виразу, і він промовив якісь чудні слова на зразок «бак», «чувак». Нехай буде вам відомо, що поплічники цих людей прислали до нас також інших шпигунів, і їх було знищено. І присуд, отже, є таким. Цих людей слід умертвити відповідним чином, а саме розірвати на шматки. Стати свідками цієї кари – обов'язок і відповідальність кожного з вас, щоб ви запам'ятали і розповіли іншим, що бачили тут сьогодні. Посмішка Флега сяяла, він нею виявляв уважність до підданців, проте тепла і взагалі людської природи в ній було не більше, ніж у вишкірі акули. Ті, хто має дітей, звільняються від цього обов'язку. Він розвернувся до машин, які тепер уже стояли із заведеним мотором, випускаючи в ранкове повітря хмарки вихлопних газів. Коли він це зробив, у перших рядах заметушилися. Раптом наперед проштовхався якийсь чоловік. Він був здоровенний, але обличчя його було таке саме бліде, як його кухарський халат. Темний чоловік передав сувій Ллойдові, і руки Ллойда судомно смикнулися, коли Вітні Горган вийшов наперед. Сувій із хрустом розірвався навпіл. «Гей, люди!» – крикнув Вітні. Натовпом прокотився збентежений гомін. Вітні трусився всім тілом, наче в нього був якийсь параліч. Голова його сіпалася то в бік темного чоловіка, то в протилежний. Флеґ із лютою посмішкою споглядав Вітні. Дорган зробив крок у бік кухаря, але Флеґ жестом його спинив. «Це ж неправда!» – зарепетував Вітні. «Ви ж знаєте!» З боку натовпу мертва тиша, немов усі перетворилися на надгробки. Горло Вітні судомно рухалося, адамове яблуко стрибало, наче його смикали за мотузочку.
Ми ж були колись американцями, нарешті крикнув Вітні. Це не по-американському. Я не те що. Я кажу вам, я просто собі кухар, але я знаю, американці так не поводяться. Вони не слухають якогось катюгу чокнутого в ковбойських чобітках. Шелесткий тихий вигук жаху прокотився над юрбою цих нових лас-вегасців. Ларі з Ральфом здивовано перезирнулися. Ось хто він таке! Не змовкав Вітні. Піт котився його лицем, наче сльози, з-під його військової стрижки з пласким верхом. Вам що, охота дивитися, як цих двох просто на ваших очах розірвуть? Ви що, думаєте, що отак починається нове життя? Ви що, думаєте, що таке може бути справедливим? Я ж кажу, вам усю решту життя про це страшні сни снитимуться. Юрба загомоніла схвально. Нам треба це зупинити, сказав Вітні. Розумієте, нам треба подумати, що... Вітні. Голос, гладенький, як шовк, трохи гучніший за шепіт, але він зміг повністю перекрити слова кухаря, який затнувся. Він озирнувся до Флега, беззвучно ворушачи губами, його очі застигли, як риб'ячі. Тепер піт струмками стікав його обличчям. Вітні, тобі слід було помовчати. Голос, хоч і не гучний, долинув до кожного вуха. Я б тебе відпустив. Навіщо ти мені? Вітні ворушив губами, але й далі не міг спромогтися на слово. Іди сюди, Вітні. Ні, прошепотів Вітні, і його заперечення не почув ніхто, крім Ллойда, Ральфа, Ларі і, мабуть, Баррі Доргана. Ноги Вітні рухалися так, ніби не чули, що він сказав. Його потерті м'які чорні туфлі з шурхотом торкалися трави. Він, мов привид, ішов до темного чоловіка. Натовп роззявив роти і не зводив очей з того видовища. Я знаю твої плани, сказав темний чоловік. Я знав, що ти зібрався робити ще до того, як ти почав. І я б дозволив тобі поповзти геть, доки я буду готовий прийняти тебе назад. Може, через рік, може, через 10. Але тепер це все вже в тебе позаду, Вітні. Повір. Вітні востаннє спромігся на голос, і слова вирвалися з його горла здавленим криком. Ти взагалі не людина! Ти якийсь диявол!
Флеґ виставив вказівний палець лівої руки так, що майже торкнувся підборіддя Вітні Горгана. Так, це правда, тихо промовив він, так що його почули тільки Ллойд і Ларі Андервуд. Я такий. Синя куля вогню, не більша за улюблений пінг-понговий м'ячик Лео, зірвалася з кінчика пальця Флега з тихим озоновим потріскуванням. Юрба зітхнула, наче пронісся осінній вітер. Вітні скрикнув, але не поворухнувся. Вогняна куля світилася на його підборідді. Раптом густо запахло опаленим м'ясом. Куля пройшлася по його губах, запечатавши їх, замкнувши зойк, що стояв за виряченими очима Вітні. Прокотилася однією щокою, пропаливши, як тавро, довгу глибоку смугу. Вона запечатала йому очі. Завмерла над його лобом. І Ларі почув, як Ральф раз у раз повторює ті самі слова, і Ларі долучився до Ральфа у цій молитві. Не буду боятися злого, не буду боятися злого, не буду боятися злого. Вогняна куля з обличчя Вітні перекотилася вище і гаряче запахло паленим волоссям. Покотилася до його потилиці, лишаючи за собою гротескний голий слід. Вітні похитнувся і впав, на щастя, до лілиць. Натовп видав довге з присвистом «Ах!». Так люди реагують на особливо гарний феєрверк на День Незалежності. Тепер синя вогняна куля висіла в повітрі, вона побільшала, на неї неможливо було дивитися, не мружачись. Темний чоловік показав на неї, і вона поволі рушила в бік юрби. Ті, хто був у передніх рядах, серед них і бліда, немов збиране молоко Дженні Енгстрьом, відсахнулися. Громовим голосом Флеґ спитав їх. Чи є тут хтось незгодний з моїм вироком? Коли є, нехай скаже зараз. Відповіддю на це стала мертва тиша. Флеґ, здається, був задоволений. Отже. Раптом обличчя почали відвертатися від нього. Юрбою прокотився здивований гомін, потім бубоніння. Флега це, здається, заскочило зненацька. Тепер люди в натовпі почали вигукувати, і слова важко було розібрати. У них чулося здивування, сум'яття, вогняна куля невпевнено крутилася і підскакувала.
До вух Ларі долинуло гудіння електричного мотора, і знову він почув, як з вуст в уста передається химерне прізвисько, нерозбірливе, неоднослівне: чувак, сміттєбак, бачок. Хтось рухався крізь натовп, немов у відповідь на суворе питання темного чоловіка. Флеґ відчув, як камери його серця сповнюються жахом. То був жах перед невідомим, неочікуваним. Він передбачив усе, навіть дурний імпровізований спіч Вітні. Він передбачив усе, крім цього. Натовп, його натовп розступався, відходив назад. Почувся зойк, високий, гучний, пронизливий. Хтось відірвався від усіх і побіг. Потім іще один. І тут юрба, яка вже була емоційно заведена, розсипалася і кинулася навтьоки. «Стояти!» – на весь голос закричав Флеґ, але безрезультатно. Натовп перетворився на сильний вітер, і спинити такий вітер не було до снаги навіть темному чоловікові. Страшний, безсилий гнів здійнявся в ньому, додаючись до страху, утворюючи якусь нову летючу суміш. Усе знову пішло не так. В останню мить щось чомусь пішло не так, як із тим старим юристом в Орегоні, з жінкою, яка перерізала собі горло в розбитому вікні, і Надін, Надін, яка полетіла. Вони мчали геть на всі чотири боки, топчучи газони перед Гранд-готелем на той бік вулиці, до стрипу. Вони уздріли останнього гостя, який прибув, наче моторошне видіння зі страшної казки. Може, їм відкрився жаский лик якогось остаточного воздання, і вони побачили, що везе їм той, хто повернувся з мандрів. Коли юрба розбіглася, Рендал Флеґ теж це побачив. Побачив і Ларі, і Ральф, і застиглий на місці Ллойд Генрейд, який і досі стискав у руках розірваний папір із вироком. І то був Дональд Мервін Елберт, нині відомий як чуваксміттєбак. Нині і повсякчас, і навіки вічні. Алілуя. Амінь. Він сидів за кермом довгого брудного електромобіля. Заряд у потужних акумуляторах машини майже повністю вичерпався. Машина гула, вила і сіпалася в різні боки. Чуваксміттєбак підскакував на її відкритому сидінні, наче навіжена маріонетка. Він був на останній стадії променевої хвороби. Він облисів. Руки, що стирчали з лахміття, на яке перетворилася сорочка, були вкриті відкритими мокрими виразками.
Його лице перетворилося на червоне місиво, з якого вицвілі на пустельному сонці блакитні очі світилися страшним жалюгідним розумом. Його зуби випали, нігті теж. Повіки перетворилися на якісь рвані клапті. Він був схожий на людину, що вивезла цей електромобіль із темної вогненої пащі самого пекла. Флеґ, застигнувши на місці, дивився, як він під'їжджає. Усмішка зникла з його лиця, густий здоровий рум'янець зник. Раптом його обличчя стало мов вікно з блідого прозорого скла. Голос чувака сміттєбака екстатичним бурмотінням вирвався з його охлялих грудей. Я привіз його, привіз вогонь, благаю, пробач мене. Першим отямився Ллойд. Він зробив крок уперед, потім ще один. Бачок, сміттєбаку, рідненький, прохрипів він. Єдине живе око на лиці істоти за кермом ворухнулося, болісно шукаючи навколо себе Ллойда. Ллойде, це ти? Це я, сміттєбаку. Ллойд трусився всім тілом, як кілька хвилин тому Вітні. Слухай, що це в тебе там? Це велика штука, радісно відказав сміттєбак. Атомна бомба. Він почав гойдатися туди-сюди на сидінні електромобіля, наче сектант на молитовному чуванні. Атомна бомба! Велика штука, великий вогонь! За тебе життя! Відвези її геть, сміттєбаче, прошепотів Ллойд. Вона небезпечна, вона дуже гаряча. Прибери її. Хай він її прибере, Ллойде, проскиглив темний чоловік, який зараз був дуже блідим чоловіком. Хай відвезе її, де взяв, хай. У єдиному живому оці сміттєбака стояло німе питання. Де він? Спитав він, і тут його голос перейшов у зойк агонії. Де він? Його нема! Де він? Що ви з ним зробили? Ллойд зробив останнє надлюдське зусилля. Сміттєбаче, цю штуку треба десь подіти, ти. І раптом Ральф зарепетував. Ларі, Ларі, рука Божа! На обличчі Ральфа сяяла дика радість. Його очі сяяли, він показував на небо. Ларі поглянув угору. Він побачив ту електричну кулю, яку випустив з пальця Флеґ. Тепер вона розрослася до велетенських розмірів. Вона висіла в небі, тремтячи, сунула у бік чувака сміттєбака, випускаючи іскри, подібні до волосин. Ларі краєм свідомості відчув, що повітря наелектризоване, кожна волосинка на його тілі стала сторч. І ота штука в небі справді тепер нагадувала формою руку.
Ні. Заверещав темний чоловік. Ларі подивився на нього. Тільки Флега там уже не було. Він ледве встиг помітити якесь страховисько, що стояло перед тим місцем, де щойно був Флег. Щось зігнуте, згорблене, майже безформне, з велетенськими жовтими очима, з котячим розрізом зіниць. Потім зникло й воно. Ларі побачив вбрання Флега – куртку, джинси, чоботи. Воно стояло, але в ньому вже нічого не було. На якусь частку секунди вони тримали форму тіла, що було всередині їх, потім упали на землю. Синій вогонь, потріскуючи, посунув до жовтого електромобіля, який чуваксміттєбак примудрився прикотити із самого полігона Неліс. Він втратив усе волосся, блював кров'ю, урешті виблювавши і власні зуби, в міру того, як радіація глибше і глибше в'їдалася в нього. Однак він не похитнувся в своїй рішучості принести цей дар темному чоловікові. Синя вогненна куля кинулася в кузов машини, шукаючи те, що там, тягнучись до нього. «Ой, бляха, нам усім кінець!» – заволав Ллойд Генрейд. Він обхопив руками голову і впав на коліна. «О Боже, слава тобі, Боже!» – думав Ларі. «Не буду боятися злого, не буду». Біле безмовне світло сповнило увесь світ. І той священний вогонь охопив і праведних, і грішних.